Добрий день, шановні поціновувачі архітектури. Сьогодні у нас доволі незвична серія про е, не зовсім навіть архітектуру, а про залишки архітектури. Значить, ми вам знаходимося на давньоруському городищі, яке називається Сковорода. Сковорода вона називається через те, що вона ідеально круглої форми. Знаходиться вона біля Переяслава. І е, тут на Переяславщині загалом відомо дуже багато таких це, е, городищ. І науковці не можуть е, достеменно пояснити, чому вони круглої форми, чому вони стоять посередині поля, тобто не так, як зазвичай будували укріплення десь біля річки або на горі. От. І е, що цікаво, що на території цього городища майже не знаходять ніяких е, там черепків, тобто тут люди не жили, тут тільки е, воїни знаходилися, а поруч знаходиться зазвичай село, в якому багато цього культурного шару. От. Ем, звісно, з низу е, не, не дуже помітно, от, яка, наскільки вона кругла. От тут я зараз теж спробую взяти е, з чийогось дрона, позичити відео для того, щоб ви подивилися, як виглядає це городище. Насправді дуже вражаюче місце. От, знаходиться теж дуже близько біля Переяслава. От, і е, що цікаво, що е, це якась така не дуже очевидна річ, коли ви там сидите десь в Києві і думаєте, куди б в Україні поїхати, щоб подивитися. От потім приїжджаєте в Переяслав, і тут, виявляється, навколо є так багато всякого цікавого. Як ви бачите, тут є два рови. Оце ось залишки першого рову і залишки другого рову. Тут впритик приходить цвинтар, на якому ми бачимо такі старовинні хрести. Вон там далі дерев'яні хрести ще збереглися.
От. Е, звісно, нічого, окрім цих валів, тут не збереглося. От. Але дійсно дуже вражаюче і дуже вражає те, що воно саме таке симетричне і знаходиться на відкритому полі. Одним словом, дуже цікава місцина. От так, туди навіть немає ніякого заходу, треба дертися ось нагору. Стоїть, правда, такий знак, на якому написано «Сім чудес Переяславщини, давньоруське городище, урочище Сковорода». Сковорода від того, що круглої форми. От. А, звісно, навіть без дрона ця штука вражає. От, тому а, я ось тут зараз ще покажу кілька реконструкцій таких а, поселень можливих. От, і, а, звісно, було б дуже цікаво розгадати цю загадку, чого так багато круглих а, таких городищ знаходиться на Переяславщині, чого цей Переяслав оточений ними. От, можливо, тут жило якесь спеціальне плем'я, яке тільки такі городища будували. От, ну, на цьому будемо закінчувати нашу е, серію про <laughs> давньоруську архітектуру. Гарного вам дня і до побачення.